У чоловіка варикоз. Видалили вену. Ну, видно, сафену магна чи сафену парва. А на іншій просто перев'язали. Зараз нога пухне. Потрібно на іншій видаляти. В шкарпетках ортопедичних не хоче ходити. Пані Алла, а причину ви усунули? Причина виникнення варикозу – це гиря, яка прив'язана до його ніг. Гирею може бути обіцянка, яку він дав. Гирею можуть бути стосунках, в яких він знаходиться. Гирею може бути робота, на яку він ходить. Гиря можуть бути батьки, за якими треба доглядати. Гирею може бути сама зміна в тілі, від якої він хоче позбутися. От поки не буде змінене сприйняття, ні колготки, ні видалення нічого нам не дадуть. Для цього і є курс, щоб ваш чоловік розібрався, причому отримає ще й супербонус. Ми там будемо вени вивчати. Дивіться, ми будемо вивчати всі і вени, і артерії, ми будемо вивчати з вами лімфатичну тканину, тому ось це лімфаденопатії різного роду, ходжкінські, неходжкінські лімфоми. Ми <clears throat> вивчимо з вами також лімфостази, чому виникають, слоновість, чому виникає і так далі. Бо всі лікують, щось лікують, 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 а толку ніякого немає. Всі ви намагаєтеся позбутися змін. Але якщо ви цих змін хочете позбутися, то перше, в які ви рефлекси попадаєте, це обезцінення себе, і другий момент – це рефлекси, щоб це зникло. І коли у вас це не виходить, бо ви боретеся самі з собою, у вас ще більше поширюється рефлекс обезцінення себе. Тобто ви в замкненому колі. І проблема, ще раз кажу, не в тому, що які зміни у вас є, а в тому, що ви їх неправильно пояснюєте. І вам їх неправильно пояснюють. От і все. Тому є люди, які багато читають, багато знають, все вроді би розуміють, але і далі намагаються вилікуватися. І нічого в них не виходить.